Історія про те, як народ виборює свободу. 7 грудня Організація українських націоналістів подарувала збірку видань патріотичної літератури «Книгарня бандерівців» відкритому освітньо-культурному і волонтерському Гончаренко центру у Чернігові. Тут розташована бібліотека, де містяни на безоплатній основі можуть ознайомитись з творами різноманітної тематики.
Ми видаємо книжки, видаємо класиків українського націоналістичного руху Степана Бандери, Ярослава Стецька, Ленкавського. І сформували таку бібліотечку. Ми вважаємо, що якщо людина буде проінформована про те, за що саме боролись наші попередники, а метою Організації українських націоналістів є створення української держави.
І тому ми дуже багато книжок передаємо до бібліотек, знову ж таки, в тому числі на Чернігівщину. І сьогодні ми приїхали з такою місією в Чернігів представити книгарню бандерівців, розказати людям про нашу літературу, поінформувати, що таке є видавництво, є такий проект «Книгарня бандерівців».
Проєкт «Книгарня бандерівців» виник після повномасштабного вторгнення Росії на територію України, коли люди вкотре стали на захист своїх національних цінностей, виборюючи українську державність. За словами Віктора Рога, попит на їхні видання останнім часом зріс в рази.
Це десятки книг, не сотні, але десятки. Ну, основних. Ну, мовно кажучи, от якщо взяти Степана Бандеру, да, він писав дуже багато праць, дуже багато статей. Ми це намагаємося зробити збірник такий основних праць, і цей основний цей збірник, як квінтесенція його ідей, ідеологій, вже потім видається у нас тут як вибрані твори Степана Бандери.
Це книги наших ідеологів провідних Степана Бандери, Ярослава Стецька, Степана Ленкавського, Миколи Сціборського, Дмитра Донцова і багатьох інших. І виявляється, що вони писали ще 50 років про те, що сьогодні виявляється актуальне. І люди, читаючи ці твори, дивляться так, попереджали, так казали, так говорили про це, чому ми не чули, чому ми не знали, чому ми не вірили.
Цього дня представники Організації українських націоналістів також підписали меморандум про співпрацю з благодійною організацією «Фонд оборони країни».
Меморандум ми підписуємо з багатьма волонтерськими проектами, і Олександр Ясенчук, який є нашим партнером тут в Чернігові, він знаний волонтер, який з перших днів широкомасштабного вторгнення працював на допомогу Чернігівському опору, щоб Чернігів не захопили росіяни, і дуже багато для цього зробив. І тому ми з ним співпрацюємо, і тепер буде певна синергія з його, умовно кажучи, його волонтерських ініціатив і цієї всесвітньої мережі, яка об'єднана Фонд оборони України.
До Чернігова представники Організації українських націоналістів приїздять вже не вперше. Цього разу вони залучили і своїх норвезьких партнерів, які подарували машину та спеціальну аптечку, котрі невдовзі передадуть військовослужбовцям 119-ї окремої бригади тероборони.